Ми коли приїхали в Київ у 2014 році, ну, вже не мали можливість там знаходитися в березні. Ми добились від президента України, що він сказав, Крим – це Україна, лише 24 серпня 2015 року. 15-го. Ми півтора року влада боялася в Києві, президент Порошенко боявся озвучити, що Крим – це Україна.
Форуми збирали.
Розумієте? І це ж не тому, що він... Це, ну, давайте ще так скажемо. І світова політика, так, дії, відсутність підтримки Заходу належної, так. Ми незрілі, зміна влади, і все. Ну, я просто стільки не згадую, думаю, як ми взагалі вистояли в той момент. Дякуючи Богу, що ми взагалі збереглись, бо що Росія тоді не пішла повномасштабним вторгненням, бо не знаю, чи ми тоді сьогодні тут сиділи точно.